Що для мене ідентичність? Для мене ідентичність — це моє серце, те, як я відчуваю цей світ. Ті маркери, якими я визначаю свій кожен день. Ті речі, на які я звертаю увагу, які мені боляче щемлять, ось тут. Які викликають у мене ностальгію, які викликають у мене щире українське захоплення. Це наша кухня, наш борщ, наші традиції, наше щедрування, наше колядкування, наші літні обряди, наша українська щедра душа, наша дзвінка, часом тужлива, така протяжна мелодійна пісня. Це те, за що ми боремося. Тому що це те, без чого нас не існує. Тому ми боремось за себе. Молодь, скажіть мені, що таке ідентичність для вас? Я хочу почути всіх вас, я хочу поспілкуватися з вами 25 травня. Молодіжна рада при МЗС організовує захід, на якому я хочу з вами побачитися. Тому, якщо вам від 14 до 35 років, будь ласка, реєструйтеся за цією формою, щоб 25 травня на заході, організованому Молодіжною радою при МЗС, спільно визначити маркери, поговорити про них, про те, чим ми будемо з вами ще популяризувати Україну у світі.